Слава Ісусу Христу! Сьогодні розкажу вам про життя великої святої, святої Варвари. Жив в Іліополі поблизу Евхаїти в Пафлагонії, це сучасний північ Туреччини, багатий і славний поганин на ім'я Діоскор. І він був не просто поганином, а ревним почитателем своїх божиць, божків і затятим воїном християн. Після смерті своєї жінки в нього залишилася донечка на ім'я Варвара, що означає чужа. Діоскор остерігався, що вона не тільки чула про християн, але взагалі, щоб вона з ними стикалася, тому він наказав виховувати її абсолютно окремо і облаштував для неї помешкання в одній вежі. Але в молодої дівчини не раз приходило на думку, а що є вище цього неба? Хто створив це все? Хто створив це, це небо, цю природу, цих пташ, пташок, які літають, ці дерева красиві? І вона десь догадувалася, що це не може бути ділом тих бездушних бовванів, яких прославляв її тато, які, яких погани боялися і називали їх богами. Вона шукала правди, але не могла її знайти. Прагнула до добра, але не знала, де воно є. Коли Варварі виповнилося двадцять років, так як вона була дуже красива, батько задумав видати її заміж. І тому що було справді багато юнаків, які бажали взяти її за жінку. Але дівчина навіть не хотіла про це чути. Вона сказала батькові, що радше зробить собі смерть, аніж вийде заміж. Батько насправді списував все це на молоді роки дівчини, на її незрілість і несвідомість, і дав їй волю. Коли він поїхав в дорогу, він оточив Варвару молодими дівицями, бо був впевнений, що вони то намовлять її, щоб вона вийшла заміж. Але він не врахував одного факту, що серед тих молодих дівиць були християнки. Вони навчили Варвару правд Христової віри і приготували її до святого хрещення. Так свята Варвара знайшла те, що найбільше шукала. Знайшла правду, дорогу і спасіння. Вона знайшла Ісуса Христа, якому жертвувала своє дівицтво. Коли батько повернувся, Варвара навіть не думала приховувати свою віру. Діоскор настільки оскаженів, що вихопив меча і кинувся на дівчину. Але, як свідчить передання, скеля розступилася і сховала дівчину. Коли Варвара повернулася додому, то батько по-звірячому її побив, а потім взяв і за волосся потягнув її до Маркіяна, правителя того краю. Той правитель, коли побачив, що свята Варвара є такою красивою, він почав її вмовляти і всякими підлесливими словами, обіцявши їй розкоші цього світу, просив її відмовитися від своєї віри. Але вона свого слова не забрала і не зреклася своєї віри. Тоді мучитель наказав її бити немилосердно воловими жилами, а рани натирати волося... волосяними хустками і посипати сіллю. Коли все тіло мучениці вкрили глибокі рани, той, кинув, той велів кинути її до в'язниці.
І ось вночі посеред молитви, як свідчить передання, святій Варварі явився сам Христос Спаситель. Він зцілив її рани і укріпив її сили на дальший подвиг. Вранці святу знову привели на суд, і тоді всі побачили, що вона є здорова. Маркіян приписував це все силі своїх божків, але свята Варвара голосно сказала, що це Христос зцілив її. Мучитель наказав прив'язати святу до дерева і залізними гаками шматувати її тіло. В часі тих мук одна християнська діва, яку звали Юліанія, вголос, стала вголос прославляти Ісуса Христа. Тоді також і така доля, як Варвара, спіткала її. Її також прив'язали поруч з святою Варварою і шматували її тіло, і мучили в різний спосіб. Коли ж Маркіян побачив, що ані залізо, ані вогонь не вирвуть з їхніх сердець Христової віри, то наказав стяти святих мучениць мечем. І далі сталася страшна річ, від згадки про яку кров в жилах стигне. Рідний батько сам зголосився стяти голову святій Варварі. І він зробив це посеред всього народу, а потім умертвив ще й святу Юліанію. Передання також свідчить, що Бог на місці скарав цю поганську закаменілість, бо вдарив грім з чистого неба й убив Діоскора. Тіла святих мучениць поховав побожний християнин Валентіян на місці, що звалося Геллас, за п'ятнадцять миль від Евхаїти, рідного дому святої Варвари. Свята Варвара, згідно з часословом, постраждала за правління Максиміяна. Це триста п'ятий — триста одинадцятий рік, а інші джерела стверджують, що це було правління Максимина, двісті тридцять шостий — двісті тридцять восьмий рік. У четвертому або шостому столітті, точно це зараз важко з'ясувати, мощі святої мучениці Варвари було перенесено до Царгорода, а Бог, як і до цього, так і після перенесення мощей, прославив її численними чудами. Імператор Лев шостий філософ побудував в Царгороді на честь великомучениці Варвару, Варвари величаву церкву. А у тисяча сто восьмому році мощі святої Варвари було перенесено з Царгорода до Києва. А перенесла їх грецька цісарівна Варвара, яка була дочка Олексія Компина, коли вона вийшла заміж за Святополка другого Ізяславовича. Це був, як ви, думаю, знаєте, величний князь і правитель Києва. Святополк побудував величавий золотоверхий Михайлівський монастир, і храмі, у храмі якого і покоїлися мощі святої. Свята Варвара на Русі завжди була в великому такому почитанні, і практично в кожній хаті українській завжди була ікона святої мучениці. На іконах святу Варвару зображали з чашею в руці, таким чином ніби вказуючи на її глибоку віру. І на сході, і на заході до неї звертаються як до покровительки вмираючих. І є така цікава історія. У тисяча чотириста сорок восьмому році в Горкумі, в Голландії, один різник, якого звали Гайнрих Рок, посеред палаючого дому, коли вогонь вже добрався до нього, призвав на допомогу святу Варвару і чудом врятувався з вогню. Весь покритий ранами він дійшов до дому своєї доньки і не вмер доти, доки не прийняв святих тайн.
Тому на цьому і ґрунтується в народі така глибока віра, що той, хто закликає на допомогу святу Варвару, не вмре без святих тайн. А також можу порадити вам для перегляду і для поглиблення своєї віри фільм про святу Варвару, постер якої ми прикріпимо ось тут. З Богом!